Оце так сенсація! Кіт американського науковця Джона Лендіцький приніс додому мишу й допоміг відкрити новий вірус. І це ще було минулого року. Цьогоріч він приніс короткохвостку – блярину. Так, це назва. Вона є родичкою землерийки. І вгадайте що? Науковець відкрив ще один вірус. І це лише один з численних талантів котів. Вони рятують дітей від собак, попереджають про пожежі, хоча бувають і стають причиною пожежі, крадуть взуття, пробираються на літаки. Вважаємо, саме так і треба жити. Певно, тому їм присвячено стільки музеїв по світу. Розповідаємо про найприкольніші і з'ясовуємо, за що люди так люблять котів. Будинок музей Ернеста Гемінгвея, острів Кі-Вест, Флорида. Письменник любив котів настільки, прямо до мозку кісток, що тепер це їхній маєток. У ньому мешкає майже шістдесят котів, але вони не зовсім звичайні, тут треба маленька передісторія. Якось капітан одного корабля подарував письменнику кота Сніжка з полідактилією. Це коли на передніх лапках у звірят шість пальців замість п'яти. Іноді є і додаткові на задніх. І багато моркотанів з музею є нащадками Сніжка і так само мають полідактилію. Тобто, окрім глянути сам маєток Гемінгвея і його пам'ятні речі, можна ще й повзаємодіяти з котиками та відчути трохи вайбу письменника. До речі, з дві тисячі десятого року будинок був включений до національного надбання С Ш А, разом з котиком, звичайно. Дуже класно, що у музеї є ветлікар, який опікується котанами, обробляє від паразитів, проводить гігієнічні процедури та робить щеплення, ну і всіляке таке. Котячий музей, Малайзія. Музей знаходиться в місті Кучинг, і він чи не найкращий котячий музей з усього котячого, що тільки існує у світі. У ньому понад чотири тисячі артефактів, картини, фотографії, скульптури, різні пам'ятні речі, там є все. Від давніх єгипетських котів-божеств до мемів і Hello Kitty. Цікаво, якби коти приходили в цей музей, то вони б дивилися на експонат якось так? <laughs> Ну ні, тоді б довелося повішати картини внизу стіни, щоб під їхній зріст. Трохи історії, трохи поп-культури, хоча яке трохи, тут зібране просто все котяче. Трохи історії і трохи поп-культури. <laughs> Тому музей ламає всі стереотипи про те, що в музеях нудно. Багато артефактів викуплено в Національному музеї. Тож, якщо раптом вас коли-небудь занесе в Малайзію, то ви знаєте, що робити. Коротше, у малазійців котячий культ. Ми зрозуміли, повністю підтримуємо. Пишіть у коментарях, хто такі для вас коти, бо для нас це щонайменше боги. У нас в офісі ніхто не заходить першим у кабінет, якщо перед дверима сидить кіт і думає, заходити йому чи ні. Музей Манекі-Неко, Японія. Ці фігурки зараз можна зустріти багато де. Ви сто відсотків хоча б раз її бачили. Кругленький кіт з піднятою лапкою, яка махає. <laughs> Вважається, що він приносить удачу, тому його можна зустріти чи не в кожному магазині, ресторані чи будинку Японії. Якщо це правда, то хотілося б просто обкластися цими манекі-неко з ніг до голови. От серйозно. Сам музей демонструє колекцію з семисот таких котів – дерев'яних, металевих, порцелянових, <laughs> різних форм і розмірів.
Там же можна відвідати майстер-клас і зробити власну фігурку. Отже, японці вірять, що коти приносять удачу. Ну, з цим не посперечаєшся. Правда, тут пригадується новина, як чоловік із Лестерширу перечепився через кота й отримав чис... Перечепився через кота й отримав численні травми, але, <laughs> але зрештою одужав. Висновок: коти обов'язково приноситимуть удачу, ну, якщо не чіпляються за ноги. Котяча шафа. Амстердам. Так, це назва музею. Хоча дослівно Katten Cabinet. Але перекладається як шафа. Ну, куди, до речі, теж люблять залазити. Музей особливий тим, що був створений Бобом Майером, аби увіковічнити пам'ять свого рудого кота. Звали його Джон П'єрпонт Морган. Це як колись заради жінок завойовували землі, а в пам'ять про котів створюють музеї. Ідеально. У котячій шафі представлені роботи, де зображені коти, написані відомими художниками – Пікассо, Рембрандта, Тулуз-Лотрека, тобто нічого собі така шафа. Також можна побачити малюнки, плакати і скульптури. Уся колекція має на меті скласти уявлення, яку роль відігравали коти в мистецтві і культурі. Мабуть, для нідерландців муркотуни – це такі маленькі хвостаті митці, яким потрібно надихатися. І знаєте, у чому їхня геніальність? Художники пишуть фарбами, а коти – шерстю. Котяче село Хоутон, Тайвань. Це, звісно, не музей, а повноцінний населений пункт, де дуже багато котиків. Про Стамбул з його муркотинами чули вже, мабуть, усі, а от про Хоутон мало хто знає. Кумедно, що в перекладі назва села – це «мавпяча печера», хоча з витівками котанів часом це ще ті мавпочки. Колись тут видобували вугілля, але шахти закрились, робота зникла і здавалося, що село от-от теж. Та з'явилися коти. Десятки. А згодом і сотні. Місцеві жителі, які залишалися, доглядали їх. Пізніше волонтери почали публікувати в інтернеті фото цих тваринок, і згодом у Хоутон почали з'їжджатися туристи, щоб побачити це хвостате царство. І зараз Хоутон реально котячий рай. Тут навіть у дві тисячі тринадцятому році модернізували міст для безпечного переходу звірят через залізничні колії. Ну, тепер його називають котячий міст. Ще є тематичні кафе, магазини з сувенірами і навіть окремий музей, присвячений історії села. Котики буквально оживили Хоутон, тому для місцевих жителів вони стали свого роду рятівниками, бо і робота з'явилась, і життя змінилося. Коти дуже різносторонні особистості. В них справді можна багато чому повчитися. Ну, робити щось абсурдне, але з виглядом максимально впевненим. Відпочивати, коли душі заманеться, керувати людьми протягом стількох тисячоліть, врешті-решт. Тому, як би нам не жилося, коти завжди житимуть краще. Не сидіть вдома, підіть і вже зробіть те, що давно задумали. Будьте як коти. А ми прощаємося з вами до інших наших відео. Не забудьте погладити своїх котів від нас, ну, собак також. <laughs> А щоб нічого не пропустити, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Бувайте!